Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами познайомимось ще з однією лялечкою Паола Рейна Міні. Ось така красуня. В неї таке чудове ім'я, її звуть Сорайя. Ось так. Ось. Ця лялечка в нас від магазину Міккі Маус, там її можна придбати. І артикул цієї ляльки 02121. Ось так. Вона в коробці, вона в одязі і взутті. Так, коробка. Зараз я розпакую. Ось дівчинка. Вона на молді Ліу. Так, знімемо цю плівочку. <clears throat> Вона з чубчиком, і волосся в неї трошки нижче талії. Ось так. Дівчинка така яскрава, в неї блакитні очі, дуже довгі чорні вії і коричневі брови. Колір волосся надзвичайний, такий малиновий, в поєднанні з білим, або це, ну, такий, може, не білий, а дуже-дуже світло-рожевий. Ось такими пасмочками викрашений, пофарбований ось так. Так, що в нас з прошивкою? Ну, прошивка непогана, скажімо так. Волосся трошки хвилясте, його ось так, коли тримаєш, то волосся багато. Дуже виразне обличчя, немає ластовиння, дуже світло-рожеві губки. Дуже. Світло-рожевий рум'янець, його, ну, ледь помітно. Ось так. Клеймо на потилиці. Красива рожева кофтинка, така насичено рожева, малинова. І вона ну, на дотик така бавовняна тканина, і вона якась така непроста, бачите, якісь такі цяточки на ній об'ємні такі. От, резиночка по верхній частині і по низу. Такий топ виходить. Одягається вона через голову, бо немає застібки, і спідничка сірого кольору. І тут, бачите, малинова відстрочка така, спідничка цупка, така товстенька тканина, вона нагадує мені джинс. Ось так, ну, так, коли на дотик пробуєш. Трусики в красуні. І спідничка дуже-дуже коротка, дуже модна. Ось така сучасна. Дівчинка дуже красива.
Виділяються ці блакитні очі і рожевий колір волосся, ну, надзвичайно їй пасує. Я б ніколи й не подумала, що так добре буде поєднуватися блакитні очі і ось такий колір волосся. З такими досить широкі пасмочка такі рожеві. Ось така красуня. Взута вона у взуття чорного кольору, таке м'якеньке. Ось. Мені сподобалась ця дівчинка, вона якась, ну, якась незвичайна, <laughs> якась казкова. Ну, мабуть, за рахунок цього волосся, цього кольору. Напишіть, кому сподобалась дівчинка і чи будете ви її купляти. Ось. Ну, все, дівчатка, бажаю вам гарного дня. <clears throat> Бережіть себе і чекаю вас на наступних відео. До побачення.